Дебальцеве свого часу, от як мені пояснювали ситуацію, воно не фігурувало на такому офіційному рівні, але насправді це стало дуже серйозним поштовхом до посилення санкцій. Тобто це дійсно стало аргументом для Німеччини проштовхнути посилення санкцій, тому що Дебальцеве, ну, це був такий ляпас Меркель. Меркель і Олланду, може, французи це не дуже відчули, Меркель це відчула. Але, скажімо, наприклад, використовувати захоплення Дебальцева зараз як привід для невиконання інших пунктів Мінських домовленостей, на жаль, ми не можемо. На жаль, дуже багато треба пояснювати Заходу, розумієте, нашим партнерам. Вони деяких речей, як вам сказати, вони не розуміють, або не хочуть розуміти, або дійсно не можуть розуміти. Я спілкувався з деякими, скажімо, під час закритих якихось зустрічей, з деякими німецькими, французькими дипломатами. Я кажу: слухайте, ну ті ж вибори, які ми зараз хочемо якби за мінськими угодами провести на окупованих територіях, ну ж вони одразу зрозуміло, що вони не будуть вільними, що вони не будуть змагальними. А вони кажуть: слухайте, ну у нас же є місія ОБСЄ, вона там буде, вона буде все контролювати, вона буде... Я їм кажу: хлопці, ну що, для Путіна проблема на день виборів вивести бойовиків із зброєю, їх заховати із свої війська? Ну що ви, значить, ОБСЄ, вони ж знають, що треба контролювати не тільки останній день, вони будуть контролювати всю підготовку, вони будуть перевіряти, значить, там, чи висить, значить, агітація. Я кажу: хлопці, кого ви хочете надурити? Ви хочете КГБ надурити? Воно вам все намалює, покаже потьомкінські деревні і так далі. Які вибори? А от вони якось, ну, знаєте, це ж треба розуміти, знаєте, знову ж таки, що західні деякі діячі, вони ж виховані в якихось розуміннях, там, rule of law, правила, вони поважаються, значить, вони не розуміють, що вони мають справу з КГБ, яке просто їх буде цинічно, цинічно дурити. В тому числі тих ОБСЄ, в тому числі спостерігачів з ОБСЄ, які з країн, які так дружать з Росією. Ну, ми ж знаємо, як це все робиться. Так? Але тут проблема, вона дійсно, вона є, тому що Заходу хотілося б вважати, що конфлікт врегульовується. Їм хочеться це бачити, розумієте? А якщо хочеться, то шукаються для цього аргументи.